Всім привіт! Сьогодні в мене в майстерні на ремонті така ексклюзивна болгарка PARKSIDE, це європейський бренд. Модель PWS 125 F5 Germany із характеристиками 1200 Вт і з регулятором обертів від 3000 до 12 000 обертів. Чогось я сумніваюся, що тут є 12 тисяч обертів, а також що тут є 1200 Вт, бо дуже вона така легенька, як ми знаємо, PARKSIDE це такий європейський дешман, але дуже в такій цікавій, скажімо так, обгортці. Дуже зроблено так антураж такий в нього, ексклюзивна кнопка для нашого ринку, ексклюзивні корпуса, також ексклюзивний регулятор. Дуже хочеться її розібрати, подивитися, яка там всередині начинка. Принесли її мені з тою причиною, що там не працює або кнопка, або регулятор. Ну, чогось вона перестала працювати. Зараз ми розберемо і дізнаємося. І ще би хотів прирівняти до нашого українського такого, скажімо, дешману. От така болгарка нова. Якщо чесно, немає ваги, ну, вона, можливо, навіть трошки важча від того PARKSIDE. Він так якби всередині пустий. Прогуглив, ціна PARKSIDE 1600 гривень. Такого ціна такої болгарки нова 850 гривень, 900 є на промі. Так що ціни, бачите, як відрізняються. Взагалі я на своєму каналі більше ремонтую, чим зрівнюю, але ось зараз хочу зрівняти, от, скажімо так, європейський дешман і з українським дешманом. Яка різниця всередині буде? По ціні ми вже бачимо, що майже в два рази дешевший. Добрався до кнопки, дивіться, що ми бачимо. За тим всім роздутим антуражом. Кнопка звичайна, розмикаючи один контакт, ну, <laughs> скажімо, така дешманська кнопочка. А от така система зроблена під неї. Регулятор обертів. Розібрав два інструмента. Це PARKSIDE, це нова. Як дивимося, якоря одинакові по величині. Тут так само 1200 Вт заявили потужність. Ну, дивіться, як в новий зроблений. Заливка, скажімо так. От. А як в PARKSIDE. Або як зроблено. Так само дивимося. Звичайна шестерня, так само шестерня. Тут, звичайно, трошки менша. В корпусі йде ігольчатий підшипник. Тут в корпусі йде втулка, але втулка не латунна, а втулка металева. Я тільки що пробував. Я спочатку думаю, може якийсь колір не такий. Ні. Я попробував. І колір метала, а не латуні. От так само на такій мелочі PARKSIDE зекономив. Так само дивимося статора. Дивіться, це PARKSIDE, нічим не закріплений.
Це нова. Є саморези, які фіксують. Так само непогано намотаний. Далі дивимося по кнопкам. Ну, кнопку так само дали на два контакта, але мені така кнопка більш надійніша, чим от така кнопочка, яка якби мала би вертатися назад, але щось в неї вже не працює. Дивимося по підшипниках. Тут йде 607 CHL, це нова, а в PARKSIDE йде 608. 608 фірма GEN. Не знаю такої фірми, але не на нашому ринку вона. Тепер ви побачили так само, як я, чим вони відрізняються. І що то дешман, що то дешман. До нашого дешмана є люба запчастина, корпуса, ротора є, навіть ті кнопки є. До цього дешмана регуляторів, напевно, немає, кнопки є, не проблема. З роторами, напевно, так само немає. Корпуса взагалі, то, скажімо, ексклюзив. Ціна майже в два рази дешевша, так що не бачу ніякого змісту купляти ті PARKSIDE, хіба заради того, що тут вибут. На цьому буду закінчити своє маленьке відео. Все, що хотів показати, показав. Ціни на інструмент озвучив. Кому подобається, підписуйтесь на мій канал, ставимо лайки, а також коментуємо в коментарях.